Чому так буває, коли жінка має гарного чоловіка, вона щаслива в шлюбі, наче все добре, але лібідо зникає?
Досить часто наше лібідо залежить не тільки від стосунків в сім'ї, але і від зовнішньої ситуації в світі. Дуже багато факторів насправді впливає на жіноче лібідо. І це не тільки психоемоційні стани або виснаження, це багато факторів, такі як фізіологічні або, наприклад, гормональні збої. Тому це така комплексний синдром, можна так його назвати, коли жінка може відчувати зниження або зовсім зникнення лібідо.
Добре, що це нормально.
Це не зовсім є нормою, тобто це вже такий невеличкий сигнал, який нам дає організм, що треба щось собі, так сказати, пофіксити.
Угу.
І це сигнал до дій, тобто нам треба розібратися, в чому саме проблема.
Тобто, якщо я постійно втомлена, в мене немає ні на що сил, це прямо може впливати на лібідо, так?
Так, звісно, коли організм перебуває в значному стресі або е, сильно втомлений, е, ну, в такому стані просто не хочеться витрачати зайві сили на те, щоб е, займатися сексом, ну і взагалі, щоб було якесь бажання.